Всім привіт! З вами Орхідеї світу. І зараз коротенький огляд фаленопсису Rainbow або Веселка, яка багатьом нагадує легатку. Дійсно, є невеличка схожість, але форма квітки і все ж таки колір не той. Але цей сорт зараз у нас під замовлення, отримання у серпні. Дуже приємна ціна, розмір 2,5. Це, до речі, цвітіння рослини від цього постачальника з минулого року. Ось перший раз вона зараз квітне. Квіточки 8 см. Дуже гарного такого кольору. Зараз у нас немає сонечка, але вона така ніжна, дуже гарна. Цей екземпляр у нас, напевно, від спеки крутив-крутив пелюстки та й не докрутив. Ось такий красунчик. Розетка, в принципі, не маленька, рослинка в нас падала і горіла на сонечку, але ось <laughs> заквітла. Хто хоче, пишіть, дівчата, тому що сьогодні закриваємо замовлення на цей сорт. Дуже рекомендую.